Другий день президент Петро Порошенко спілкується з представниками народу. Вчора це були депутати Верховної Ради, сьогодні журналісти провідних мас-медіа. Президента слухала Ольга Кошеленко.
Адміністрація Петра Порошенка повертається до традицій Віктора Ющенка. Саме третій президент України полюбляв влаштовувати прес-конференції на зеленій галявині. Щоправда, вдалими ті спроби не назвеш. То нещадно палило сонце, то шатро зносив вітер, то атакували бджоли. Тепер ці помилки спробували врахувати і виправити. 2 години на свіжому повітрі, стоячи, президент відповідав на запитання про війну. Загроза повномасштабного вторгнення з Росії, за його словами, безпрецедентно велика. Це вкотре підтвердила провокація в Мар'їнці і методи, якими діє ворог.
Ніколи з серпня місяця минулого року такої кількості військ не було біля наших кордонів. І мені здається, що утримувати таку потужну військове угрупування, для цього мають бути дуже важливі причини. Ці обстріли вже ніхто не збирається списувати на якісь неконтрольовані формування. Бо всі неконтрольовані формування спецназом ГРУ були знищені. Так звані казаки, батальйон «Призрак» чи бригада, бетмени всякі, інші чорти.
Про політику. Місцеві вибори мають відбутися восени вже за новим законом, який запровадить відкриті списки. Для дострокових парламентських президент причин не бачить. Уряд восени очікують кадрові чистки за персональними результатами роботи кожного міністра.
Щодо зміни формату коаліції, я вважаю це не просто небажаним, а неможливим. Це є відповідальність політичних сил, проєвропейських, які отримали мандат виборців. Я не бачу сьогодні можливостей і необхідності зміни прем'єр-міністра.
Про олігархів Дмитро Фірташ у земельному суді Відня неоднозначно висловився про зв'язки з Порошенком. Мовляв, отримав те, що хотів. Петро Порошенко став президентом, Віталій Кличко – мером, і саме Фірташ нібито організував їхню зустріч у Відні. Порошенко стверджує, із Кличком має політичну угоду, із Фірташем нічого серйозного.
Я ніколи не заперечував дуже коротку і беззмістовну зустріч з Фірташем під час президентської кампанії. Але я категорично заперечую і заперечував будь-які домовленості, конфіденційні чи відкриті, з Фірташем. Цього не було, цього не існує. Якщо щось інше заявлено під присягою в суді, той, хто заявляє, має нести відповідальність за брехню під присягою.
І про бізнес. Свій родинний Порошенко стверджує, продати не зміг. Рошен, вже вкотре запевнив президент, має намір передати в управління всесвітньо відомій інвестиційній банківській компанії Ротшильдів. Ця сама компанія шукала покупців і для заводу в Липецьку.
Щодо Ліпецька, я би дуже хотів його продати.
Але Ліпецьк заарештований російською владою. І він буде проданий, хоча це не є вимога закону. Це моя політична позиція. Я не маю зобов'язань це зробити. Це моя перша ініціатива в Україні. І я буду робити все можливе для того, щоб це здійснити. Але я не буду, замість того, щоб займатися своїми президентськими зобов'язаннями, бігати по світу і шукати покупців.
І жодного запитання про особисте. 7 червня минає рік, як Петро Порошенко офіційно перебуває на посаді. Ольга Кошеленко, Ігор Ткач та Сергій Щекочихін. ТСН 1+1.